Україна відзначає День залізничника. Для Сум це також не чуже свято. Початком історії станції стало будівництво залізниці від Ворожби до Мерефи у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, де за рік по тому вперше пролунав гудок паровозу, що був для жителів справжнім дивом техніки. Після Другої світової війни міський вокзал відбудували, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому звели новий. На початку двадцять першого століття його реконструювали, нині вокзал щодоби обслуговує тисячі пасажирів. Цікавий факт, за словами історика і краєзнавця Дмитра Кудінова, спочатку залізниця мала пролягти на п'ятнадцять верст південніше Сум. Але становище виправили тодішні бізнесмени на чолі з Іваном Харитоненком.
Вокзалу і виконання.
Можливо, саме завдяки цьому рішенню місто згодом стало обласним центром.
На відміну від охтирців, які просто закидали Міністерство шляхів сполучення якимись певними скаргами, клопотаннями і так далі, то сумські підприємці, вони, можна сказати, фінансово взяли участь у цьому проєктові. Є дані про те, що сам Харитоненко десь вклав в цю справу до п'ятисот тисяч карбованців. За листами Чехова можемо відновити, наприклад, часовий простір, який потрібно було витрачати пасажирів для того, щоб із Сум дістатися до Москви. Це тридцять три години.